Ну, а далі до наступної теми про повернення з небуття цінного історичного артефакту говоримо далі. Військові капелани віднайшли на сході України старовинне крісло видатного українського церковного діяча митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Шептицький був духовним лідером українців у непрості часи під час Першої та Другої світової воєн і нажив собі через це чимало ворогів в імперському Петербурзі, а потім і в радянській Москві. Радянська цензура всіляко викреслювала Шептицького з української історії, тоді ж в роки СРСР кудись зникло і віднайдене зараз крісло митрополита. За своєю цінністю, якщо порівнювати церковні атрибути влади зі світськими, то крісло митрополита можна прирівняти і поставити в один ряд з королівським престолом. Про обставини знахідки і про роль Андрея Шептицького говоримо далі з нашими гостями. Це Валерій Марченко, старший пастор Християнської євангельської церкви Гефсиманія, та отець Михайло Квасюк, керівник прес-служби Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Валерію, пане Валерію, пасторе, до вас перше запитання. Ви як військовий капелан, який безпосередньо причетний до того, що це крісло знайшли на сході України, це крісло Андрея Шептицького тепер у Львові. За яких обставин ви його розшукали? Тому що тема дуже резонансна. Від п'ятниці усі причетні до історії і історики, і багато ЗМІ якраз цю новину і ширять. За яких обставин ви знайшли це кресло? Якою була ваша перша реакція, коли ви дізналися, що це кресло митрополита Шептицького?
Дякую, слава Ісусу Христу.
Навіки слава.
Навіки слава.
Я не є капелан, я є старший пастор церкви Гефсиманія, в якій є капелани. Один із капеланів наших, він, дуже цікава історія, він жив в Іспанії до війни, а коли почалась війна, він приїхав і пішов, так як знання мови іспанської мав, він поїхав в іноземний легіон, і де був і перекладачем, і служив там. Ми через нього допомагали іноземному легіону, чим могли, і матеріально, і машину присилали недавно, але його було травмовано, і він зараз на лікуванні в Барселоні. Він передав свій контакт з сержантом, між іншим, попередній тільки що сюжет, що сержанти – головні люди в армії, так воно і є. І ми з сержантом Юрієм продовжували контакти, допомагали їм. І одного разу, коли вони працюють, цей легіон, Харківська область, звільняли ті частини північної Харківської області. І він позвонив одного разу і сказав, що знайшли крісло яке десь належить у Львові комусь зі Львова, яке було вивезено в кінці 80-х років. Я тоді зв'язався з владикою митрополитом Ігорем Возняком, це голова греко-католицької церкви тут, у Львівській області, і він сказав, що так, це в кінці 80-х років був єпископ Никодим, який був, м'яко кажучи, вигнаний зі Львова, коли вже почалась відроджуватись Україна. І він з собою прихопив багато цінних речей. Одна із них – оце крісло Андрея Шептицького. І тоді це дуже був маленький шок. Ми говорили з сержантом Юрієм, а він сам також зі Львова. І ми вирішили, як його можна доставити у Львів. Ну, і це було, м'яко кажучи, 2 місяці майже така маленька спецоперація. Тому що певні сили там також почали діяти, але наші хлопці, військові, сержант Юрій, його друзі, побратими, вони в минулому тижні привезли його, і воно передано в собор Юра.
Пасторе, а давайте.
А сержант
Вибачте, а які сили, про які ви зараз сили говорите, всередині країни чи ворожі якісь сили?
ще рано говорити. У нас завтра буде зустріч в соборі Юра з митрополитом Ігорем Возняком. Там він дасть грамоти до подяки військовим. Це буде офіційна зустріч. Я думаю, може там я привезу, чи він сам приїде, наш сержант Юрій, тому що він поранений також зараз у Львові. От, так сталося, що його поранили, він після операції у Львові. І завтра ми будемо зустрічатись в соборі Юра. Я думаю, він, хай військовий, скаже про це. От. Але, слава Богу, дякуємо Богу за можливість, що відновлюється така справедливість, коли викрадене московським патріархатом повертається назад до України, до Львова, до його місця.
Я хочу до пана Михайла звернутися. Отче, скажи, будь ласка, а що взагалі церкві було відомо про крісло Шептицького, враховуючи те, що за історичними мірками він жив не так давно, помер у Львові в 44-му році лише минулого століття?
Ну, на загал, коли ми беремо період митрополита Андрея, коли він служив і відійшов до вічності, все його майно і все, чим володіла церква, продовжив його наступник патріарх Йосиф Сліпий. Але приходить радянська влада і, відповідно, Українська греко-католицька церква йде в підпілля. Це практично до 1990 року та до незалежності України. І, відповідно, все майно, яке яким володіла церква, переходить у власність держави, тодішньої держави. Після цього, як греко-католики приходять, повертаються до свого собору, до палат, є така, на жаль, спостерігається картина того, що практично все було вивезено, і особливо палати були пусті. Відповідно, на жаль, ми не маємо документів, які показують про те, що конкретно було вивезено, оскільки практично все знищувалося. Архіви, будь-які дані, які стосуються церкви, будь-які цифри, та держава була зацікавлена знищувати, бо її ціллю було уніфікувати повністю існування церкви.
Отче, а скільки взагалі речей особистих залишилося пов'язаних з митрополитом Шептицьким? Яке місце оце крісло віднайдене займе серед цих речей і яка його подальша доля?
На загал, що лишилося? Лишилися території і будівлі. Наприклад, сьогодні ми говоримо про передачу нижніх садів митрополичих у власність Української греко-католицької церкви. До 20-го року ми отримали верхню частину садів. І так історично, і так символічно, що повертається тепер крісло митрополита Андрея в час, коли будуть передавати нижні сади у власність церкви. Тобто повернення тих історичних пам'яток і території, яка десь належала в період існування і життя митрополита Андрея і опісля нього. Тому питання вже дрібніших речей. Ми зараз маємо музей митрополита Андрея Шептицького у Львові на вулиці Кривоноса, і дуже активно директор цього музею, отець Севастіан Дмитрух, він розшукує і виїжджає, щоб десь зібрати все те, що переховувалося в підпіллі. Наприклад, були люди, які цінували ці речі, і вони зголошувалися, багато чого повернулося, багато чого ще ні. Це така крапля надії, особливо з цим кріслом, що ми очікуємо, можливо, через цей резонанс новини, люди, які володіють безпосередньо певним майном митрополита Андрея, змогли би відгукнутися і повернути, щоб це було в вільному доступі, ці цінності, пам'ятки, реліквії, які мають історичну цінність і які дуже важливі для нашої церкви, для наших вірних.
Скажіть, будь ласка, а ви як ця цінність історична, це безумовно, а в грошовому еквіваленті можна виміряти цінність цього крісла хоча б приблизно?
Ну, ми спілкувалися з паном Валерієм, і він казав, що за це крісло реставратору пропонували 5 тисяч євро, правда, пан Валерій? Ну, це та, але насправді це треба оцінювати, запрошувати фахівців, які змогли би реально оцінити цю ціну і дати десь об'єктивну оцінку цій реліквії.
А чи кажуть уже, чи зв'язувалися з реставратором, скільки потрібно буде на реставрацію цього крісла?
Та, ми якраз починаємо вже шукати, контактувати з людьми, які могли б нам допомогти у цьому. На даний момент не хочу просто так пусті слова в ефір кидати, тому що ще наразі ми не оформили і не маємо тих людей, які би могли от зразу братися, але це процес. Тобто потрібно трошки часу, щоб дійсно гарно взятися до це і відповідально віднестись.
Дякуємо вам за цю новину прекрасну, за те, що повертається історична спадщина. І оцей випадок, до речі, це ще дуже хороший приклад того, як, ну, наскільки у нас здорове церковне середовище всередині країни, тому що військові капелани фактично протестантської церкви, це одна релігійна структура. Коли дізналися, що знайшли стілець греко-католицького митрополита історичний, вони от без вагань відразу зв'язалися з греко-католицькою церквою, це інша церковна структура, що у нас є цей міжцерковний діалог, міжцерковна злагода. Дякуємо вам за те, що поділилися цією прекрасною новиною. Валерій Марченко, старший пастор Християнської Євангельської церкви Гефсиманія, і також Михайло Квасюк, отець, керівник прес-служби Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви, були з нами в прямому ефірі.